Олена почула, як ключ повернувся у замку. Вона не здригнулась, лише міцніше стиснула ручку ножа, яким різала овочі. На кухні пахло домашнім затишком, запеченою куркою та свіжою зеленню. Але сама Олена відчувала себе тут лише тимчасовою гостею. Чотири роки. Рівно стільки вона чекала, що Андрій зробить крок назустріч їхній спільній долі. Рівно стільки вона вкладала свою душу в цей чужий простір, відмиваючи вікна та купуючи квіти у вази, які їй не належали. Вона машинально глянула на свою праву руку, безіменний палець був порожнім. Шкіра там здавалась світлішою, ніби вона роками носила невидиму обручку, яка так і не стала металом. Натомість на кухонному столі прямо під її ліктем лежав яскравий буклет нового житлового комплексу. Андрій залишив його там зранку, ніби випадково, розгорнутим на сторінці з плануванням трикімнатної квартири. Це була його улюблена тема. Спільне житло, яке він от-от купить, щоб вони нарешті стали сім'єю. Андрій зайшов на кухню, на ходу знімаючи піджак. Він був втіленням надійності, широкі плечі, впевнений погляд, спокійний голос. Він легко знайшов спільну мову із її семирічним Артемом, допомагав з уроками та купував найкращі конструктори. Олена часто ловила себе на думці, що саме такого батька вона хотіла б для свого сина. Але щоразу, коли мова заходила про офіційний шлюб, Андрій ставав холодним і раціональним. «Лено, ну навіщо ці папірці зараз?» – казав він. «Ти ж знаєш мою позицію, і я не хочу вести вас у зйомні стіни, де господар може в будь-який момент попросити нас на вихід. Спочатку своя квартира, надійний тил, а потім уже свято. Це відповідальний чоловічий підхід, потерпи ще трохи». І вона терпіла. Вона навчилась гасити в собі вогники образи, коли на весіллях подруг її запитували: «А ви коли?» Вона звикла бути просто Оленою, яка живе з Андрієм. Олена вірила йому до сьогоднішнього ранку, поки в телефоні не пролунав голос матері, який, як завжди, бив без промаху в найболючіші місця. Мати ніколи не приховувала свого скепсису щодо Андрія. «Ти хоч розумієш, що відбувається, доню?» Голос матері в трубці звучав як вирок. «Він купує цю нерухомість зараз, поки ти йому за законом ніхто. Він вкладає свої премії, свої заощадження, і юридично це буде тільки його власність. А ти будеш там безправною приживалкою. Завтра він передумає і знайде молодшу, і ти з дитиною опинишся на вулиці, з тією самою валізою, з якою до нього прийшла».
Чотири роки. Олено, він купує не дім для вас. Він купує собі страховку від зобов'язань перед тобою. Олена намагалась заперечити, казала про довіру, про плани на майбутнє, але слова розсипались. Вона дивилась на Артема, який у сусідній кімнаті розкладав своїх роботів, і вперше відчула крижаний подих реальності. Якщо Андрій дійсно планує спільне життя, то чому він так вперто уникає шлюбу саме зараз, перед такою великою покупкою? Друзі, якщо ви дослухали до цього моменту, то я буду вам вдячна за вподобайку та за підписку. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію, а ми переходимо далі. Протягом дня ці думки, як дрібні комахи, точили її спокій. Вона почала згадувати деталі, як Андрій швидко закривав вкладки в браузері, коли вона підходила, як уникав розмов про спільну частку у майбутньому житлі. Ввечері, коли Андрій пішов у душ, Олена відчула, що більше не може жити в цій солодкій брехні. Портфель лежав у передпокої, він здавався їй величезним каменем, що перегороджує шлях. Вона діяла швидко, майже не дихаючи, пальці чіплялись за папери. Ось він, договір, бронювання на проєкт майбутньої угоди. Олена вхопила документи і підійшла до світла. Її очі лихоманково шукали головне – прізвище покупця. Тільки він. Жодної згадки про неї, але найболючішим був пункт про сімейний стан, чорним по білому, неодружений. Вона відчула, як у коридорі стало нестерпно тісно. Всі ці вечори, коли вони обговорювали кольор штор у вітальні, всі його обіцянки про нашу дитячу, все, що було лише частиною вистави. Він будував замок, але ворота в ньому були занадто вузькими для неї та сина. Андрій вийшов з ванної, розслаблений, задоволений. Побачивши її з паперами в руках, він не злякався, а навпаки, на його обличчі з'явилась та сама поблажлива посмішка, яку вона раніше вважала ознакою сили. «Олено, ну нащо ти туди залізла? Я ж готував сюрприз. Угода завтра, я хотів принести ключі і тоді вже все розповісти». Вона повільно підняла аркуш, її голос був дивно рівним. «Неодружений, Андрію, ти так боявся юридичних складнощів, що вирішив офіційно підтвердити, що я для тебе ніхто?» Андрій підійшов ближче, намагаючись обійняти її за плечі. Це просто формальність для банку, сонечко, так кредит схвалили швидше. Навіщо все ускладнювати? Ми ж і так разом. Ти мені що, не довіряєш?
Наступного дня Андрій замовив столик у найкращому ресторані міста. Він виглядав як переможець. Олена ж була ідеальною, тиха, красива у своїй найкращій сукні. Тільки очі її залишались непроникними, як два темні озерця. Андрій дістав маленьку коробочку. Серце Олени на мить зупинилось. Невже? Але всередині була не обручка. Там лежав золотистий брелок із гравіюванням номера нової квартири. «Вітаю нас, кохана!» Він підняв келих. «Тепер ми власники. Завтра переїжджаємо, ти уявляєш, який там вид із вікна. Тепер ми можемо спокійно жити. А про весілля? Ну, зробимо ремонт, оговтаємось від боргів. І через рік-півтора влаштуємо справжнє свято. Ти щаслива?» Олена дивилась на брелок. Він був красивим, але для неї він виглядав як золота клітка. Вона згадала слова матері, згадала свій страх у коридорі і зрозуміла – він ніколи не зміниться. Для нього вона була лише зручною деталлю інтер'єру, але не партнером. «Знаєш, Андрію», – почала вона, і її голос прозвучав напрочуд мелодійно, – «я теж сьогодні підписала договір. Поки ти був у банку, я знайшла квартиру біля школи Артема. Маленьку, але дуже світлу». Андрій завмер з бокалом в руці, його очі звузились. Що за дурні жарти, Олено, яку квартиру? Ту, в якій я буду власницею, а не гостею. Олена спокійно поклала серветку на стіл. Три-чотири роки годував мене завтраками, щоб сьогодні купити собі спокій за мій рахунок. Ти вибрав квадратні метри, Андрію, а я вибираю себе. Вечеря так і залишилась недоторканою. Олена вийшла з ресторану в прохолодну темряву. Вона сіла в машину, на задньому сидінні лежав рюкзак Артема та пара її сумок, які вона встигла зібрати, поки Андрій був на роботі. Вона тримала в руці два ключі, один від його нової квартири, який він силою всунув їй у руку в ресторані, а інший від тієї, яку вона зняла сьогодні вранці. Олена виїхала на головну магістраль. Попереду була розв'язка, ліворуч – дорога до їхнього старого життя, де на неї чекав Андрій зі своїми вибаченнями, обіцянками та новою квартирою. Він уже дзвонив, телефон розривався на сидінні поруч. Праворуч – шлях до маленької орендованої квартири, де на неї чекала невідомість і самотність, але без брехні. Вона зупинилась на світлофорі біля самого повороту, подивилась на телефон, де світилось фото Андрія, а потім на ключі. Вона глибоко вдихнула і крутнула кермо. Машина рушила з місця. Який шлях вона обрала в ту ніч? Чи змогла вона пробачити чоловіка, який забезпечив їй майбутнє, хоч і в такий дивний спосіб? Чи все ж таки розірвала коло обіцянок назавжди? Відповідь знала лише нічна дорога, що ховалась за пеленою дощу.
Друзі, а ви як вважаєте, який вибір зробила Олена? Якщо вам сподобалась ця історія, я буду дуже вдячна за підписку та вподобайку. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію, а я вам дякую за перегляд і до зустрічі!